Відомо, що Романа Рейнса важко перемогти на P P V, але є кілька рестлерів, які зуміли це зробити протягом багатьох років. Переоцінений і надмірний – це, мабуть, два терміни, які ненависники Романа Рейнса часто використовують, оскільки Roman Reigns є одним з найпереможніших рестлерів свого покоління. Будучи бейбіфейсом, Roman Reigns виграв багато матчів і мав кілька титулів, а тепер, як хіл, вождь племені, домінує більше, ніж будь-коли. На P P V Roman Reigns виграв тридцять сім одиночних матчів, програв лише шістнадцять, і ніби це було недостатньо вражаюче. Ці втрати припали лише на десять рестлерів. Отже, без зайвих слів, давайте подивимось на кожного рестлера, який переміг Романа Рейнса на P P V матчі. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це рестлери, які перемагали Романа Рейнса на P P V. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. На Battleground дві тисячі п'ятнадцятого року Roman Reigns і Bray Wyatt показали дуже гарний матч з гарним оповіданням і хорошою роботою персонажів обох персонажів. Вболівальники були захоплені матчем від початку і до кінця. Поєдинок ніколи не був нудним, хоча темп був звичайно повільним, він тривав двадцять дві хвилини матч. Обидва рестлери виглядали сильними, але врешті-решт перемогу здобув Bray Wyatt. Однак Roman Reigns виграв матч-реванш на Hell in a Cell дві тисячі п'ятнадцятого року, який ще був кращим, ніж той матч. Roman Reigns і Bobby lashley зустрічалися лише один раз на P P V, точніше на Extreme Rules дві тисячі сімнадцятого року. Це був хороший матч, хоча нічим він не запам'ятався. Ці двоє потужних рестлерів працювали повільно, але виконували кілька хороших точок. Шанувальники думали, що це буде ще одна перемога для Big Dog, тобто Романа Рейнса. А це була перемога Bobby lashley, який переміг чисто, що було несподівано. Було б дивовижно побачити Bobby lashley знову проти Романа Рейнса, тепер, коли вони обидва є найбільшими суперзірками у світі. Super Showdown дві тисячі дев'ятнадцятого року було одним з найгірших P P V в історії wwe. І Roman Reigns, і shane mcmahon зробили свій внесок у цю ганебну справу. Вони грали один проти одного так добре, що Дру Макінтайр був біля рингу і в кінцевому підсумку став визначним фактором у матчі, вдаривши Романа Рейнса клеймером. У будь-якому випадку цей матч був жахливим, абсолютно нудним, а те, що shane mcmahon закріпив Романа Рейнса, тобто переміг, було шокуючим і одним з найгірших рішень wwe того року.
Вірите чи ні, але Еріку Роуену вдалося перемогти Романа Рейнса на PPV матчі. Вони зустрічалися один на один лише один раз на Clash of Champions дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був матч без Д К. Очевидно, що Erick rowan не виграв чисто, оскільки Люк Харпер з'явився, щоб подати йому руку. Все ж, Роуен домінував більшу частину матчу, а Рейнс зробив кілька хороших камбеків. Загалом це була хороша бійка, досить жорстока, з несподіваним фіналом. King corbin був останнім реслером, якому вдалося висвістити Романа Рейнса, і це було майже три роки тому, точніше на T L C дві тисячі дев'ятнадцятого року. Це був матч T L C, хоча, на жаль, він не виправдав очікувань і став посереднім матчем. Roman Reigns мав справу з Корбіном, Дольфом Зіглером і Revival. Хоч як не старався Roman Reigns, зрештою він не зміг перемогти. Поєдинок закінчився тим, що кожен виконав свої фірмені рухи на Романа Рейнсі, а завершився корбінським End of Days у сталевий стілець. Sheamus і Roman Reigns зіткнулися іменно один на один у двох тільки матчах, і sheamus переміг обох з них. Перший матч відбувся на Survivor Series дві тисячі п'ятнадцятого року, коли sheamus отримав свій Money in the Bank контракт, щоб перемогти Романа Рейнса за тридцять чотири секунди та виграти титул чемпіона світу у важкій вазі, який Roman Reigns щойно виграв після перемоги над своїм колишнім партнером Діном Емброзом. Потім у головній події T L C дві тисячі п'ятнадцятого року sheamus успішно захистив титул проти Романа Рейнса у важкому матчі, за яким було дуже цікаво спостерігати. Roman Reigns і braun strowman чотири рази зустрічалися один на один в одиночному бою на PPV. Їхня перша зустріч відбулася на Fastlane дві тисячі сімнадцятого року, де Roman Reigns вийшов переможцем, потім вони зіткнулися один на один на Payback дві тисячі сімнадцятого року і цього разу переміг Строуман. На Great Balls of Fire дві тисячі сімнадцятого року Рейнс і Строуман зіткнулися у матчі Ambulance, тобто швидка допомога, у якому Строуман знову переміг. І нарешті вони зіткнулися один на один на Hell in a Cell дві тисячі вісімнадцятого року. Матч, який закінчився без змагань через те, що Brock lesnar знищив їх обох. Говорячи про Брока Леснера, очевидно, що він також перемагав Романа Рейнса у одиночному матчі на PPV. Вождь племені виграв останні три матчі, точніше на SummerSlam дві тисячі вісімнадцятого, Crown Jewel дві тисячі двадцять першого і WrestleMania тридцять вісім, але перші два виграв саме Леснер. Спочатку це було на WrestleMania тридцять чотири, а потім на Greatest Royal Rumble.
Kevin owens був одним з найкращих опонентів Романа Рейнса за його весь час. У них було багато взаємозв'язку, та вони провели чотири дивовижні матчі на P P V. На Roadblock End of the Line дві тисячі шістнадцятого року Kevin owens переміг Романа Рейнса по Д К. Потім на Royal Rumble дві тисячі сімнадцятого року Kevin owens зберіг титул W W E Universal після видатного матчу без Д К, хоча ця перемога нокаутом відбулася завдяки втручанню Braun Strowman. Майже через чотири роки Оуенс і Рейнс показали чудові матчі на T L C дві тисячі двадцятого, Royal Rumble дві тисячі двадцять перший рік і Royal Rumble дві тисячі двадцять третій рік. І цього разу саме Рейнс зберіг універсальний титул. Roman Reigns ніколи не вигравав ні одного матчу на P P V проти свого колишнього партнера Сета Ролінса. Три матча, три перемоги Ролінса. У них був запланований матч на Night of Champions дві тисячі чотирнадцятого року, але Roman Reigns не зміг змагатися через операцію. Але Сет все одно вийшов на ринг, і рефері відрахував Рейнса. Тоді на Money in the Bank дві тисячі шістнадцятого року у них був справжній поєдинок, чудовий поєдинок, у якому Роллінс переміг Рейнса і став чемпіоном світу W W E у важкій вазі. Їхній останній матч відбувся на Royal Rumble дві тисячі двадцять другого року, приголомшивий бій з блискучою роботою характеру обох конкурентів, і Роллінс у підсумку виграв матч через Д К. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Всім удачі, дивіться реслінг, дивіться його багато, всім до побачення.